Вітаю, друзі, слава Україні! Невеличкий огляд сорту панський. Шостий рік кущам. Беруться відводки, коріняються дуговидні, видно по всьому ряду. Але в той же час маса врожаю. Така от гілочка. І от на ній тут маса-маса врожаю. Будь-яка. Знизу, зверху, все рівно. Видно, як дерево шатається. Просто величезна кількість горіхів. От, вітер хитає і видно, як, як воно ним хитає. Гілки всі пообвисали. Отакі сорти інтенсивного типу. Тут поряд акорн. Такі ось горішки. Цього року взагалі всі сорти вродили дуже рясно. Ось поряд варшавський. Тут фрезували, поламали трохи гілок, не без того. Використовується як маточник. Але ось, щоб ви розуміли, що твориться. Така от маса горіхів. Там на барбакані зніму пізніше відео. Там цікавіше взагалі. Отакий варшавський червонолистий.